Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу спробувати експеримент у мене. Це я буду схрещувати сорти чебрецю. А саме, бачите, ми висадили лимонні, обичний і такий берескелетний чебрець. Ну, лимонний — це варігативний. Ось так виглядає зараз поле. Ось бачимо такий берескелетний, цвіт берескелету чебрець. Лимонник або варігативний. Бачите, на сонечку він такий жовтий-жовтий віддає. І третій сорт, зараз я покажу, такий звичайний декоративний. Ось такий плотний, набитий. Всі ці чебреці я, звичайно, посадив окремо один від одного. У мене є на продаж будуть вже на наступний рік, ми цього року все розпродали. А зараз будемо схрещувати. Тобто це три докупи, побачимо, що з цього вийде. Зараз я піду по телефон і подивимося. Так, я розриваю цей кусочок. Так. Один, два і три. Отак вони мають виглядати. Три докупи. Я візьму телефон. Ось так вони виглядають. Три докупи. Обичний, берескелетний і лимонний. Ну, що буде видно, подивимося ми влітку, звичайно. І так, працюємо далі. Кому цікаво, зберігайте відео і до влітку.